Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Верховній Раді пропонують позбавити мандатів депутатів від ОПЗЖ. Фракція «Європейська солідарність» закликає ухвалити проєкт закону про позбавлення права представників ОПЗЖ брати участь в роботі парламенту. Про це сказав народний депутат з фракції «Європейська солідарність» Ростислав Павленко. Передає Прямий. Яка доля ОПЗЖ? Ходять, голосують. Лідери «Слуги народу» кажуть, що їхня позиція стала дуже конструктивною. І самі ж наголошують, що конструктивність позиції в тому, що вони голосують за всі ініціативи партії влади, сказав Павленко. Він наголосив, що це сумнівний критерій конструктивності і патріотизму. Європейська солідарність подала проєкт рішення про те, що вони мають бути позбавлені права брати участь в роботі парламенту, виходячи з того, що їхня партія в судовому порядку в абсолютній відповідності до законних процедур в Україні заборонена. Отже, вони нікого не представляють і мають бути позбавлені впливу на парламент, зауважив депутат. А всередині парламенту партії влади краще знаходити компроміси і консенсуси, як це було в березні, коли на Київ йшов безпосередній наступ. Тоді було ухвалено дуже багато потрібних Україні рішень. Багато з них працюють і сьогодні. І от би цю практику застосувати зараз, а не тягнути колаборантів у колаборацію з нинішньою владою, вважає Павленко. Окремо у Раді пропонують позбавити мандатів двох народних депутатів у зв'язку з припиненням громадянства України. Відповідний проект постанови розміщений на сайті Верховної Ради України. Йдеться про Вадима Рабіновича, обраного від уже забороненої ОПЗЖ, та Ігоря Васильковського, «Слуга народу». Згідно з зареєстрованими постановами парламенту пропонують відібрати мандат у цих депутатів у зв'язку з припиненням громадянства України. Чому Рабіновича і Васильковського ще в липні не позбавили депутатських повноважень? У Верховній Раді довгий час не бачили підстав для такого кроку. Скажете, якось безглуздо звучить? Пояснюємо, інформація про позбавлення Рабіновича і Васильковського з'явилася в липні, але офіційного підтвердження не було, оскільки указа президента про позбавлення, припинення в тих чи інших осіб українського громадянства не публікується. В вересні я звернувся до комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України щодо перевірки вказаних фактів, а у разі наявності підстав вжиття заходів, необхідних для розгляду Верховної Ради України питань про дострокове припинення повноважень народних депутатів України Васильковського та Рабіновича. Комітет з питань регламенту повідомив мене, що в комітеті станом на 29.09.2022 відсутня інформація щодо указу президента України від 18.07.22 року номер 502/2022 про припинення громадянства України, зокрема Васильковського та Рабіновича, розповів народний депутат Ярослав Юрчишин. Копії відповідних президентських указів Офіс президента передав до Верховної Ради лише 20 жовтня. Хто стане новими народними депутатами? З вірогідністю 99,9%, що у разі втрати Рабіновичем та Васильковським мандатів їх місця під законодавчим куполом країни будуть пустувати. Поки в країні діє воєнний стан, проводити будь-які вибори заборонено. Відповідно, на окрузі Васильковського неможливо провести вибори.
Рабінович прийшов до парламенту за списками ОПЗЖ, партії, яка офіційно заборонена в Україні, і для ЦВК виникне проблема щодо законності реєстрації народним депутатом наступного кандидата за виборчим списком забороненої партії. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.